Як кішка з мишкою приятелювали. Якось познайомилась кішка з мишкою та й почала казати їй, як вона її любить і як хоче з нею приятелювати. Казала, казала, аж поки мишка погодилася жити в одній хаті з кішкою і провадити з нею спільне господарство. Але треба запастися їжею на зиму, щоб потім не голодувати, сказала кішка. Не можна тобі, мишко, скрізь нишпорити, харчу шукати, а то ще, бува, потрапиш у пастку. Добра думка, погодилася мишка. Купили вони горщик смальцю. Але де його сховати? Думали вони, думали, а тоді кішка і каже: сховаймо його в церкві. Кращого місця і не придумаєш, бо звідти його ніхто не вкраде. Поставимо горщик під вівтар і не чіпатимемо його, аж поки не буде вже чого їсти. Як вони надумали, так і зробили. Сховали горщик під вівтар у церкві. Та минуло небагато часу, як кішці захотілося смальцю. От вона й каже мишці: послухай, мишко, моя сестра запросила мене на хрестини. У неї народився синок, білий, з рудими лапками, і вона хоче, щоб я була хрещеною матір'ю. Пусти мене і побудь на господарстві сама. Добре, каже мишка, йди собі на здоров'я. А як тебе пригостять чимось смачним, то не забудь і про мене. Та й краплю винця я б залюбки покуштувала. А насправді в кішки не було ніякої сестри, і ніхто її не просив на хрестини. Вона пішла простісінько до церкви, закралась під вівтар до горщика і злизала в ньому вершечок.
Тоді погуляла по дахах у місті, полежала на сонечку і щоразу, коли згадувала горщик зі смальцем, задоволено погладжувала вуса. Вернулася вона додому аж увечері. «О, нарешті ти прийшла, – сказала мишка. – Мабуть, у тебе був гарний день?» «Та нічогенький, – відповіла кішка. «А як назвали дитину?» – спитала мишка. «Початочком», – сухо відповіла кішка. «Початочком», – здивувалася мишка, – яке дивне ім'я. І часто у вашому роду так називають дітей. «Чого це воно дивне?» – мовила кішка. «Ім'я як ім'я, не гірше, ніж Крихтохап, як звуть твого хрещеника». Минуло кілька днів, і кішці знов закортіло смальцю. От вона й каже мишці: «Зроби мені таку ласку, побудь іще раз сама на господарстві, бо мене знов запросили на хрестини. Народилася донька з білим нашийничком, то не можу ж я відмовитись». Мишка погодилась, бо мала добре серце. А кішка прокралася попід міськими мурами до церкви й вилизала смалець до половини. «Найсмачніше те, чим не треба ні з ким ділитися», – сказала вона, дуже задоволена своїми походеньками. Коли вона повернулася додому, мишка спитала її, і як назвали дитину? «Серединкою», – відповіла кішка. «Серединкою? Що ти кажеш?» – здивувалася мишка. «Зроду не чула такого імені, далебі його й у святцях немає». Скоро кішці знов закортіло поласувати смальцем. «Треба мені знов іти на хрестини», – сказала вона мишці. Цього разу народився синок, весь чорний, тільки з білими лапками. Таке трапляється на кілька років. Ти ж мене відпустиш? О, я вже не знаю, що й подумати про ці твої хрестини, відповіла мишка. Початочок, серединка, такі чудні імена.
А це все тому, що ти сидиш цілими днями вдома, нікуди носа не потикаєш, от тобі й лізуть у голову всілякі химери, сказала кішка. Поки її не було, мишка прибрала в хаті і дала всьому лад. А ласа кішка тим часом вилизала смалець до дна. Аж як виїси усе, тоді маєш спокій, сказала вона сама до себе. І прийшла додому аж уночі, наївшись досхочу. Ну, і як назвали третю дитину? Знову спитала мишка. Так, що тобі, мабуть, знову не сподобається, сказала кішка. Спідком назвали. Спідком? Вигукнула мишка. Ну, вже такого дивного імені я не тільки не чула, а й у жодній книжці не бачила. Спідок. Що воно має означати? Вона похитала головою. Це ім'я не сходило їй з думки, поки вона і заснула. Відтоді кішку ніхто більше не кликав на хрестини. Та ось настала зима, і на дворі вже не можна було знайти ніякої їжі. Тоді мишка згадала про їхні запаси та й каже кішці: «Ходім, поласуємо тим смальцем, що ми сховали на зиму. Ото смачно буде!» «А вже ж, так смачно, наче ти виставила язика на мороз», відповіла кішка. Пішли вони до церкви. Гульк, а горщик порожній стоїть, наче в ньому й не було нічого. Ох, мовила мишка, тепер я бачу, що сталося. Бачу, яка ти щира приятелька. Казала, що ходиш на хрестини, а сама все виїла. Спершу вершечок, тоді серединку, тоді... Якщо ти ще скажеш хоч слово, крикнула кішка, то я й з'їм тебе. Але те слово вже висіло в бідолашної мишки на язиці. І тільки но вона вимовила його, як кішка скочила, схопила її і проковтнула. Отаке буває на світі.